Саме перше і саме головне, що найбільше впливає на те, щоб люди купили щось в магазині?
Нужда.
<laughs> А ви можете повпливати на людські потреби якось?
Нагадати їй, що їй потрібно.
Ну так, да, якось можна нагадати. От дивіться, от є магазин. Є магазин, проста річ. Повз магазин є, проходить 5 тисяч людей. Це називається трафік.
Відкриті двері.
І, умовно кажучи, дивіться, ми проаналізували, що до нас кожен день заходить 1000 людей. 1000 людей. Із них за статистикою купляє 400. Це навіть якщо ви нічого не робите. 5 тисяч прийшло, 1000 зайшло, 400 купило. Не важно, що купили, щось купили. Умовно кажучи, купили в середньому на чек 50 гривень. Середній чек. Повз магазин за день прийшло 5 тисяч, 1000 з них зайшло, з них 400 купило, а 600 вийшло і не купило.
Це конверсія.
І цих 400 купили кожен в середньому на чек 50 гривень. Ну, так рухається весь процес, да? Чи ні? Чи якось по-іншому клієнти попадають? Окей, от як на першому етапі повпливати? Якщо до нас заходить 10 людей, з кожних 10 людей четверо купляють. Ну, умовно кажучи, да? Понятно, що деколи, що це треба прораховувати якимось там денним показникам. Там зайшло 1400 купило. Яка проста логіка от наштовхує вас?
Збільшити кількість людей, які куплять.
Збільшити кількість людей, яка зайде в магазин. Ну, якщо ви збільшите, щоб до вас в магазин зайшло на 500 більше, 1500 зайде, а не 1000, то за простою статистикою, яка кількість купить вже? 600. 600. 400 на 50 гривень середній чек. Це яка сума? 20 тисяч гривень. А 600 на 50 – це сума виторгу яка на день? 30 тисяч гривень. Це приріст на 50%. Зрозуміло? Що можна зробити, щоб з цього трафіка зайшло не 1000, а 1500 людей? Ефективний бізнес – це там, де ти вкладаєш, наприклад, 1000 доларів, вкладаєш 1000 доларів і маєш прибуток, допустимо, 300 доларів.
Ну, а прибуток?
Мгм.
Тому що є бізнес, куди треба вкласти, наприклад, 5 тисяч доларів, і можна мати тих же самих 300 доларів прибутку в місяць.
Угу.
Так який бізнес ефективний?
Ну, що
Цей.
Ти менше
менше, менше.
Менше вкладаєш, більше отримаєш.
вкладаєшся.
В психології продаж є таке поняття, як образ середньостатистичного покупця.
Мгм.
І під нього вже підлаштовуються товари і вся реклама. От хто ваш середньостатистичний покупець? Чоловік, коли треба, заплатить за річ, яка коштує 100 гривень, 500 гривень, якщо йому терміново треба. А жінка, якщо побачить товар, який вчора коштував 300, а зараз коштує 225, і він їй взагалі не потрібен, вона його купить.
Шукати. Купи.
Так що впливає на психологію цієї середньостатистичної жінки?
Знижка.
Знижка. Принцип контрасту психології. Да? Коли стоїть клас, написано «чудова ціна 10 гривень», чудово відносно чого? Чому зараз всі маркетингові цінники, всі маркетингові прийоми везде? Реклама, зовнішня реклама, цінники. Стара ціна 50 гривень, нова ціна 35 гривень.
Щоб люди мали з чим порівняти.
Принцип контрасту. Людина завжди порівнює. Мозок завжди робить вибір А чи Б. Якщо ти їм цього вибору не даєш, вони кажуть, не купляй. Не впливає.
Ні, ні, я один виключу.
Найбільше будуть впливати прийоми з контрастом від ціни. Один індійський махараджа, це дуже багата людина, зайшов раз в Лондоні в автосалон Rolls-Royce. А індійці, вони ж всі такі, знаєте, <laughs> на вигляд одинакові. І менеджер, який реалізовував ці машини Rolls-Royce, він підійшов і сказав, знаєте, ця машина, напевно, вам не по кишені. Він такий, типу, цей махараджа подивився, каже, я беру 6. Чувак, я офігел, думаю, ніфіга собі. Обідав. Ну, він потім узнав, хто це був. Думаю, як я так, я клієнта образив, а він мене 6 машин купив. Знаєте, що цей махараджа потім зробив цьому автомобіль?
Подарував йому.
Ні. Він перевіз їх в Індію і сказав своїм підлеглим, що ці машини виключно для того, щоб возити сміття. Хороший удар по іміджу був, да, для компанії Rolls-Royce. Так помилка менеджера була в чому? От як ви відноситесь, коли заходить там ключова людина компанії в магазин? Як?
Переживаю.
З повагою, як до дуже статусної особи. Правильно? А якщо ви будете за таким принципом відносити до таких людей, от як гадалки впливають на людей? Чого вони завойовують довіру так швидко людей?
Кажуть, те, що Почути.
Вже не хочуть почути.
А що вони говорять про людину?
Ну, все позитивно. Там в тебе в майбутньому чоловік буде багатий.
Вони розказують про кого говорять?
Машина.
Про саму людину.
Про тебе.
Піднімають її статус дуже сильно, да? І коли про людину говорять якісь речі приємні, то що людина робить?
Запам'ятовую.
Ну, її рівень самовпевненості піднімається.
Піднімається.
А коли рівень самовпевненості людини піднімається, да, то до чого вона стає готовою?
Відкритись.
До чого вона стає готовою?
Похоже.
До більш дорожчих покупок. З точки зору продажу. Окей. Але є 4 категорії товарів. А, Б, С і Д.
Угу. Дешеве.
Категорія А – це товари, на яких заробляються гроші. Ну, зараз я вам поясню, на яких товарах заробляються гроші. Ну, умовно кажучи, це товарах, на яких найбільша маржа, націнка. Найбільше грошей заробляється. Є товар коштує 10 гривень, є товар коштує 100 гривень. Націнка 10% і там, і там. Де найбільше заробляють? Де більше заробляють? На якому товарі більше заробляються гроші? На тому, що 100 гривень. Понятно, що це дорогий товар. Далі, другий – це об'єм. Ну, якщо цих товарів продається в день 100, а цих 10, то круто. Категорія А – це товари дорогі, на яких заробляється велика націнка, які дуже швидко обертаються. Категорія Б – це товари дорогі, але які малий об'єм. Ну, вони дорогі, але у них малий об'єм. Да, їх в день можуть взяти один-два, але ми на кожному заробили гроші. Товар категорії С – це товар, який має великий об'єм, але має низьку ціну. Малу ціну має. Ну, дивіться, от є порошок, як він? Тупатий хань чи юпатий шань.
Ушастий. Ушастий, ушастанян.
Шань.
Вухастий нянь.
Або ушастий.
Вухастий нянь. От, вухастий нянь. Він є у всіх, правильно? У всіх конкурентів. І всі на нього знижують ціну, тому що це своєрідний товар-індикатор. Всі там дивляться, а чому у вас, а чому тих, я буду купляти там, де воно дешевше. І, як правило, всі компанії сітєві, вони на такі товари зменшують ціну. Правильно? Да, ці товари купляють. Як ви думаєте, на цьому щось заробили? А перелопатили, да? Складування, робота продавця, робота комірника. Займають місце на полиці. Такий товар перелопачується, да? А на ньому щось заробляється? Майже нічого. Але об'єми великі. Це категорія С. І категорія Б – це всю решта. Це товар, це весь решта товар, який, ну, на ньому мало заробляється і він має невеликий оборот. Уявіть собі, що це шоколадка.
Nestlé. <laughs> Не для реклами. Важить вона 200 грам. Об'єм її приблизно 200 мл. Об'єм. Ціна її в магазині 50 гривень. Об'єм 200 мг. Вага 200 грам. А тепер уявіть собі, що перед вами, на жаль, води нема, упаковка води мінеральної. Моршинська. 1,5 літра 6 штук. Ціна 50 гривень. Тих же самих. Який в неї об'єм? 6 по 1,5, 9. 9 тисяч мілілітрів. Яка вага? 9 кілограм. 9 тисяч грам. Ціна одинакова. Тепер, як ви думаєте, на складування, перевоз, логістику, розгрузку, виставлення на полиці, на який товар буде тратитись найбільше роботи, труда і грошей і часу? На воду. Що виходить? Що ми, коли ми продаємо, <clears throat> ставимо націнку на цей товар, на шоколадку 50 гривень, ставимо націнку, наприклад, 20 гривень, продаємо за 70, на воду ставимо також націнку 20 гривень і теж продаємо на 70. Тут затратна частина може складати 5 гривень і прибуток 15 гривень. А тут на воді затратна частина може бути 18 гривень і прибуток 2 гривні. Який принцип ви зараз зрозуміли для себе? Чим менший товар по об'єму, це перший критерій, менший по вазі і дорожчий по вартості, тим більш вигідніше його продавати і тим більший прибуток він приносить вашому магазину. Зрозуміли? Ну, дивіться, машина одинаково тратить гроші, щоб довести товар з пункту А з пункту Б. І не важно, що там, шоколадки чи мінеральна вода, там тонаж одинаковий. Машина шоколадок може коштувати там 15 мільйонів, а машина води 500 тисяч. Розумієте? А витрати одинакові. Експедитору заплатити, машину відремонтувати, бензин залити. Де їх треба ставити?
П'ята, шоста.
П'ята, шоста полиця. А де вони зараз стоять?
Наверху.
На першій.
А скажіть, будь ласка, а жінка може достати його?
Наверху і на низу. Ні.
Не може. Тобто це, от уявіть собі, що це товар категорії А.
Майдан.
Зрозуміло, так? Да? Ми на ньому заробляємо. Класно. Оборот, заробіток. І він стоїть в зоні прямого недоступу до людей, які переважно його купляють.
Магазин самообслуговування, правильно? Ну, тобто, сама атмосфера в магазині заточена під що? Щоб клієнт сам прийшов і вибрав товар. А він не має доступу до цього товару. Що йому потрібно? Що є перешкодою для того, щоб він цей товар взяв? Продавець. Ну, треба, щоб продавець його достав. Або вона буде доставати. А це незручно. Люди ліниві. Люди шукають найбільш прості і вигідніші для себе варіанти. А на першій і другій полиці що можна розміщувати? Щось подарункове, щось цікаве, щось нове, щось таке, яке дуже рідко купляють. Щось таке, яке можна позиціонувати якийсь музейний експонат. Розумієте? От як люди в музеї ходять. А товари, які постійно купляються, обертаються і на яких заробляються гроші, вони мають бути де? В доступі, прямому доступі до тих людей, хто є їхніми прямими клієнтами.